Спочатку Алекс саме наголошує на використанні мінеральних добрив. Він каже, що вже більше ніж півтора століття люди використовують мінеральні добрива.
Так.
Причому використовують кожен рік. Мінеральне добриво, да, в перший рік або декілька років їх використання дають дуже гарні результати. Бо в них <clears throat> вони содержать <coughs> елементи, необхідні для живлення рослин, у водорозчинній формі, які рослина може поглинати і їсти, да?
Так.
Можна сказати так.
Так.
Але що відбувається? Корені рослин при цьому будуть тільки на поверхні. Вони